Релігія та духовність не від небес та Бога, а від землі та плоті. Якщо точніше, то від жиру. Від того, що в черепі, тобто мозку. Якщо ще точніше, то духовність від штро, а релігія від о ка ер. Шизотипового та обсесивно-компульсивного розладів відповідно. Але не повністю від них, бо й у цілком здорових тварин ми вже можемо спостерігати певні зачатки духовності й релігійності. Я, до речі, навмисно у цьому відео, цьому подкасті уникатиму визначення термінів духовність, релігійність та релігія, аби кожен сприймав це по-своєму в найширшому розумінні. Тож яка в біса релігійність у тварин? Делікатно я поки відійду від питання зв'язку психічних розладів та релігійності. Неповноцінно, звісно. Але ми всі зроблені з одного зоряного пилу, то чому ж тільки ми маємо могти в релігію, а вони ні? Може, якась та примордіальна космічна духовність вплетена у саму матерію наших тіл? Може. Не знаю. Найпопсовіший приклад навколо релігійної поведінки у тварин – це експеримент з голубами психолога-біхевіориста Берреса Скіннера. Що він робив? Він помістив групу голодних голубів у клітку з автоматичним механізмом, який доставляв їм їжу, цитата, через регулярні проміжки часу без жодного зв'язку з поведінкою птахів. Одного разу він помітив, що вони немовби виробили певні ритуали, відтворюючи ті рухи, які вони вже раніше робили тоді, коли їм діставалася їжа. Наприклад, певні повороти в клітці чи рухи головою або клювання в певному місці тощо. Хоча їжа, нагадую, постачалася механізмом автоматично та регулярно, птахам видавалося, що це відбувалося саме завдяки їхнім обрядам. Таким чином вони намагалися вплинути на доставку їжі, немов би між їхніми діями та результатом існував причинно-наслідковий зв'язок. Скіннер порівнював це з людськими забобонами, такими як носіння талісмана на щастя чи уникання чорної кішки. Коли випадкове підкріплення створює нав'язливі ритуали, які спотворюють причинно-наслідкові зв'язки, так само як і релігійна поведінка. Та не забобонами єдиними. Тварини практикують й інші, більш цікаві ритуали, що вже не можна пов'язати з тупим механістичним біхевіоризмом. Ритуали, які не мають очевидної функції чи користі та не націлені на явний результат, а радше є символічними, експресивними та церемоніальними. Принаймні ми, люди, вкладаємо в них саме такі сенси. Про сенси в мене, до речі, є інше відео, можете подивитися, там посилання в описі. Заодно там же й посилання на інші соцмережі, Telegram, TikTok та BuyMeACoffee, де я викладаю всі ці прекрасні арти до відео за копієчку підтримки розвитку каналу та де я планую в майбутньому додавати різні інші плюшки.
Тож яка ще є ритуальна поведінка у тварин? Наприклад, деякі шимпанзе танцюють перед початком сильного дощу, мов ті тубільці, або витанцьовують перед водоспадом, одночасно жбурляючи в нього каміння та гілки. Таке протопоклоніння дивам природи може натякати на те, що наші дикі брати та сестри можуть мати певне доконцептуальне усвідомлення якоїсь таємничої сили у світі. Можливо, вони навіть відчувають своєрідне благоговіння перед ним. І чим це не релігійний ритуал? Якщо це ні, то шимпанзе ще крім того демонструють траурні ритуали після смерті своїх товаришів, залишаючись поряд з тілами годинами або беручи й переносячи їх в інше місце. Деякі слони взагалі ховають своїх померлих у багнюці, землі та листі, а потім ще носять на ці могили їжу, фрукти, квіти та різнобарвні листки. І чим це не ритуал поховання? Але ж за нашими уявленнями тварини не розуміють, що таке смерть. Чи, може, та ні, ні, ну бути ж такого не може. Правда? Складно сказати, що ще більше наближає нас до релігії, ніж усвідомлення власної смертності. На цьому ж бо зав'язаний весь релігійний світогляд у майже кожному куточку світу. Як тим чи іншим чином перемогти смерть. Або для початку страждання. Та коли піддавати катуванням, наприклад, щурів, вони так, як і люди, застигатимуть у благальних позах та немовби молитимуться до своїх мучителів, аби спробувати ті свої страждання припинити. Та все ж релігія не тільки про страждання та смерть, але й про життя. Про допомогу ближньому, про любов. Саме ці категорії з точки зору вірян ознака існування вічної безсмертної душі в тілі, яку поселив туди сам Бог. І знову ж таки тварини теж це демонструють. І альтруїзм, і емпатію, і навіть справедливість, що означає існування у тварин певних, з натяжкою, звісно, але все ж системи цінностей та морального кодексу. Наприклад, деякі примати здатні співпрацювати, ділитися, відповідати взаємністю і карати брехунів та порушників, що Франс де Ваал, автор геніальної, на мою думку, книги «Політика шимпанзе», назвав будівельними блоками моралі. Якщо є прихильники тої теорії, де люди походять не від мавп, але люди не походять від мавп, якщо що вони ними і є, а від дельфінів, то й китоподібні схильні до такої поведінки. Вони явно турбуються про собі подібних, підтримують їх, можуть заспокоїти, а ще захистити і врятувати від небезпеки.
Якщо для когось релігія – це про творчий потенціал, який, власне, від творця з великої літери, то й тварини творять. Починаючи від тих же наших родичів приматів, які можуть створювати для себе знаряддя праці, до наметників. Це такі яскраві горобцеподібні пташки, які вибудовують просто фантастично красиві гнізда, що їх звуть альтанками чи куренями. Гнізда такої неймовірної краси та деталізації, що європейці навіть не одразу усвідомили, що їх будівниками є ці непоказні пташки. Так капітан Стокс, один з перших дослідників Австралії, вважав, що їх будують тубільні жінки для розваги своїх дітей. А тодішній губернатор запропонував свою гіпотезу, що курені створюють кенгуру. Ну і на завершення про твариночок. Папуга на ім'я Алекс, дослідниці інтелекту тварин Ірен Пепперберг, демонстрував аналоги інсайту, теорії розуму і навіть вербальної рекурсії. Я знаю, що я знаю. Алекс навіть молився в лапках у вікно, коли Пепперберг робили небезпечну операцію. Так, тут можна теж придумувати купу пояснень з точки зору біології, нейрофізіології, ще якої завгодно логії, та все ж це вже далеко не просто релігійна проторитуальна жестикуляція, яку ми розглядали раніше. Зачатки релігійності у тварин, так? Ну, так можна сказати. Але то пусте. Це все просто було до того, що релігія таки виникає з плоті. Виникає еволюційно, як і будь-що, та передається генетично. І як і все в житті, має свою адаптивну функцію. Це і копінг-механізм, що допомагає впоратися зі стресами життя та прийняти смерть, і засіб соціалізації, що гуртує навколо себе людей, і спосіб запобігти антисоціальній поведінці всередині групи, що може підірвати її стабільність та здатність до виживання. Та ще на початку відео згаданий один нюанс – духовність та релігійність від психічних розладів. Від штро – шизотипового розладу особистості та від о ка ер – обсесивно-компульсивного розладу. Перше, що це взагалі за твердження? А по-друге, як дефекти мозку та хвороби психіки можна назвати адаптивними механізмами? Якщо недолюдомавпочці будуть перед очима мерехтіти галюцинації, або вона буде не в змозі почати їсти, поки не вимиє руки від попереднього миття рук у нескінченній рекурсії, яким чином вона збирається вижити й еволюціонувати у цивілізовану людину.
А якщо тій недолюдомавпочці галюцинації мерехтять, але так тільки трошки, та ще й до того розповідають, як роздобути вогонь. А потім вона їх ще й переказує своїм побратимам у величезній чудернацькій шапці з пір'я, при цьому постукуючи кокосом по каменюці в такт розмові однакову кількість разів з однаковим інтервалом, від чого інші недолюдомавпочки просто в невимовному захваті і тепер за допомогою того вогню приносять недолюдомавпочок з іншої зграї в жертву тим галюцинаціям. Може, духовність з релігійністю десь так і виникали? Адже будь-яка духовність у людей починалася з анімізму, світогляду, що полягав у тому, що все навколо переплетене та живе, усе водночас і матеріальне, і духовне, а всі речі, феномени та об'єкти населяють духи. У своєму відео про мисливців-збирачів я розповідав, що природний розмір групи людей – це десь осіб сто-сто п'ятдесят, і в кожній такій групці завжди був один шаман, який був посередником між тими полярними світами речей і духів. Шаманів завжди надзвичайно поважали, до них йшли за порадою, підтримкою, лікуванням. Вони займалися тим, що проводили церемонії, які прямо впливали на перебіг життя всієї комуни, згуртовували її та допомагали переживати тяжкі часи. Тобто завжди ми мали приблизно один-три відсотки населення з особливим духовним світоглядом. Це, наприклад, один шаман та якийсь його учень на сто-сто п'ятдесят людей, які значно покращували життя громади. За дивним збігом обставин людей зі штро якраз до трьох відсотків. А ще й до всього він більш поширений серед чоловіків, і тому традиційно шаманами були саме чоловіки. І всіма великими пророками та гуру були також чоловіки. Та й загалом релігійні справи були зазвичай за чоловіцтвом. От клята еволюція, скільки можна того сексизму? Чому не можна в якусь рівність? Ніяких слів не вистачає, правда ж? Шаманів ми, західняки, тобто представники вестерної цивілізації, завжди називали напівбожевільними. Каже шаман, уявляє чудернацько одягнутого самітника з ексцентричною поведінкою, який бачить дивні речі, потім про них розповідає, тоді вживає ще дивніші речі, від чого бачить речі ще дивніші за ті. Фіксуємо. Дивакуватість у мові, вигляді та поведінці, самітництво, незвичайні погляди на світ, бачення духів, потойбіччя тощо.
А тепер пробіжімося по симптомах штро для порівняння. Якщо що, то я не психіатр, але ніяких посилань не даю. Або вірте на слово, або шукайте пруфи самі, мені показану. Перший симптом штро – магічне мислення. Ну, тут і пояснювати нічого не треба. Духи, передбачення, забобони і все решта. Друге. Незвичайні переконання. Очевидно, що будь-які переконання шамана не є звичайними. Третє – це ексцентричний одяг, поведінка, мовлення. Четверте – пласкі або недоречні емоції. Знову ж таки, або ексцентрична поведінка, або той шаманський спокій, який ми бачимо у фільмах чи інших художніх творах. П'яте – це відсутність друзів та соціальна тривога. Тому, власне, і самітництво. Шосте – параноїдальні думки. Духи завжди дивляться. Сьоме – дереалізація, дисоціація, галюцинації та маячіння. Спілкування з духами, коротше. Пауза на перетравити це все та поставити лайк цьому відео подкасту, послухати, як м'явкає мій кіт, підписатися на канал і написати розлогий коментар, чому я нічого не тямлю і чому все насправді не так, як було описано, ну і так далі. А далі розвивається наша цивілізація і релігійність разом з нею, набуваючи організованості завдяки нещасним людям з обсесивно-компульсивним розладом, які патологічно намагаються встановити структуру, передбачуваність та контроль за вбудованою в тканину світу невизначеністю. Такі люди буквально помішані на ритуалізації всього і вся у своєму житті. Водночас вони здатні знайти своїм компульсіям та обсесіям скільки завгодно обґрунтувань. Деколи таким людям може знадобитися цілий день для того, щоб просто вимити руки саме так, як їм підійде, і саме таку кількість разів, яку їм треба, котра при цьому може змінюватися залежно від тільки їм відомих обставин. От звідки походять всі ті вічно повторювані релігійні ритуали, молитви, мантри тощо, а ще нумерологія та одержимість числами й ритуалами очищення в усіх віруваннях світу. А крім цього, ще й непробивна віра і залізне переконання у власній правоті. Водночас це все супроводжується вічними сумнівами, чи все робиться правильно, а якщо ж виконати не так або не стільки, або не в такий термін, або ще якось, то це страшне відчуття провини. Звідси й гріховність та заповіді, і страх покарання Господнього за їх недотримання. І тут же бажання спасіння.
А коли стільки часу йде на те миття рук, то вже з людьми мати справи не хочеться, бо ж вони брудні такі. І тут тобі зверхність над невірними та їх уникання, а натомість надання переваги або таким же, як ти, або аскетичним ритуалам чи проведенню часу з чистими релігійними текстами. Мартін Лютер, отець реформації, що розколола католицьку церкву та породила нові протестантські течії, страждав на класичний О К Р. Він згадує у своїх працях, що проводив до п'ятьох годин щодня, сповідуючись у своїх тривогах та уявних гріхах священику-наставнику. Його занепокоєння при цьому часто були не справжніми моральними вадами, а лише нав'язливими страхами, що він постійно неправильно виконує релігійні ритуали. Він був одержимий тим, що його молитви були недостатніми, його руки недостатньо очищеними, а постава неправильною для отримання благодаті чи тому подібне. Лютер годинами мився, але лише відчував себе все більш забрудненим та мучився тими нав'язливими думками. Він пише: «Чим більше я миюся, тим бруднішим я стаю». І спільні релігійні ритуали стають полегшенням та навіть спасінням для цих людей. Адже це спосіб розділити власні зациклені страждання з іншими. А спільність завжди корисна для нашої психіки. Все-таки ми тварини соціальні. І ніщо так не може запобігти депресії, як релігійність та духовність. Та це все лише одна сторона монети, лише один вузький погляд. Сучасний, західняцький, раціоналістично-сцієнтичний. Не слід забувати, що йому всього-то кілька сотень, нехай з натяжкою кілька тисяч років, що геть мало порівняно з шаманським анімістичним, котрий для того вже сивий безсмертний дід. І той стариган монету завжди розглядав з обох боків. Може, це ми самі ненормальні і ненормально визначаємо ненормальність? Що якщо ті, кого краєчком торкнулися шизотиповість та обсесії з компульсіями, отримали не відхилення, а дари? Що як ті люди були першопроходцями нового розуміння глибших вимірів існування, прихованих від звичайного розуму, а не просто хворими на голову, як хтось міг їх називати?
Може, духи дійсно існують, але ми вже не бачимо їх крізь товстий туман матеріалізму, напущений трубами цивілізації. І тепер ми нарікаємо душевно хворими тих, хто не втратив того зв'язку з надзвичайним чи намагається його відновити. Не знаю, може, духовність і справді від неба та Великого Духа. Хотілося б вірити.